Привіт, друзі! Рухаємося далі геометричною прогресією. І в цьому відео ми розглянемо, як знаходити суму декількох перших членів геометричної прогресії. Ми пам'ятаємо, що геометричною прогресією називають числову послідовність, перший член якої відмінний від нуля, а кожен наступний член, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. І це число, одне й те саме, на яке ми домножаємо попереднє, називають знаменником геометричної прогресії. Все інше ви прекрасно пам'ятаєте про геометричну прогресію або можете пригадати із попереднього відео. А шукати суму декількох перших членів геометричної прогресії ми будемо ось за такою формулою. Поїхали. Перша задача. Знайдіть суму n перших членів геометричної прогресії B N зі знаменником Q. В цій геометричній прогресії перший елемент дорівнює десяти, знаменник прогресії дорівнює три, і треба знайти суму чотирьох перших елементів. Формула для знаходження суми n перших членів ось у нас. B перше в нас є, Q у нас є, N у нас є. Тож сміливо підставляємо. Сума чотирьох перших членів дорівнює. Замість B першого підставляємо його значення десять, замість Q ми підставляємо три, замість N кількість елементів ми пишемо чотири мінус один і в знаменнику три мінус один дорівнює. Знаменник у нас не одиничка, це дуже важливо, бо інакше знаменник нашого дробу перетвориться в нуль, а ділити ж на нуль не можна, тоді ця формула не матиме сенсу. Дорівнює десять помножити три в четвертій степені – це вісімдесят один, відняти один, три відняти один дорівнює два, нічого не перемножаємо, якщо надалі ми збираємося ділити. десять і два у нас скорочується, вісімдесят один мінус один – це буде вісімдесят, отже п'ять на вісімдесят маємо чотириста. Тож сума чотирьох перших членів геометричної прогресії B N з першим членом десять, а знаменником три буде дорівнювати чотириста.
Номер дев'ятнадцять сім. Геометричну прогресію B N задано формулою n-ного члена b перше дорівнює десять помножити на три в степені n мінус один. Знайдіть суму п'яти перших членів прогресії. Знайдіть суму п'яти, тобто n у нас дорівнює вже п'ять. Далі нам треба для формули b перше. B перше ми можемо знайти із формули n-ного члена, якщо замість n підставимо одиничку. B перше буде дорівнювати десять помножити на три, замість n підставляємо одиничку, бо шукаємо перший елемент. Дорівнює десять, три в степені один мінус один – це буде нуль, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці, пам'ятаєте? Отже, перший елемент дорівнює десять. Перший елемент є, нам треба ще знаменник геометричної прогресії. Знаменник ми знайдемо тоді, коли другий елемент цієї прогресії поділимо на перший. Перший ми вже обчислили, це буде десять. А другого ми ще не знаємо, але ж ми можемо просто у формулу n-ного члена замість n підставити оцю двієчку і знайти, яким же ж буде другий член. Тож десять помножити на три в степені два мінус один, замість n підставили два, підставили номер цього елемента. Дорівнює десять помножити два мінус один – це один, три в степені один – це буде просто три. Поділити на десять, нічого не перемножаєте, бо зараз вам краще скоротити. Дорівнює три. Знаменник є, перший елемент є і кількість елементів для обчислення суми є. Обчислюємо. Замість b першого підставляємо десять, замість знаменника підставляємо три, елементів п'ять у нас повинно бути, мінус один і поділити на три, мінус один знову. десять помножити три у п'ятому степені – це двісті сорок три, мінус одиничка і поділити на два. Скоротили десять і два, маємо п'ять помножити двісті сорок три мінус один – це двісті сорок два. І ви можете множити п'ять на двісті, плюс п'ять на сорок, плюс п'ять на два. І таким чином усно справитися із множенням п'ятірки на двісті сорок два. Дорівнює тисяча двісті десять. От і все.
Наступне, знаменник геометричної прогресії дорівнює дві третіх. Знаменник позначається літерою Q, дві третіх, а сума чотирьох перших, тобто n у нас дорівнює чотири, дорівнює шістдесят п'ять. Знайдіть перший член прогресії. Якщо зазвичай геометричні прогресії позначаються B N, то B перший елемент нам і треба знайти. Знову користуємося формулою суми n перших членів геометричної прогресії. Сума у нас відома, це шістдесят п'ять дорівнює. B першого у нас немає, так і залишається в чисельнику. Q у нас є, це дві третіх. N у нас є, це чотири, мінус один. І поділити на дві третіх мінус один. Маємо шістдесят п'ять дорівнює бі один помножити. Обчислюємо зразу дію в дужках, причому первинно обчислюємо піднесення до степеня. Пригадайте, щоб піднести дріб до степеня, треба чисельник і знаменник піднести до цього степеня. Тож матимемо шістнадцять вісімдесят перших відняти одиничку і поділити дві третіх відняти одиничку, це буде мінус одна третя. Зараз ми можемо з вами позбутися знаменника. Для цього нам треба обидві частини даного рівняння домножити на мінус одну третю. Ми це можемо зробити, бо основна властивість розв'язування рівнянь каже, можна обидві частини рівняння домножати на одне і те саме число, при цьому отримаємо рівняння рівносильне даному. Ми домножали для того, щоб знаменника позбутися. Від'ємне число помножити на додатнє, це буде від'ємне, дорівнює бі один помножити шістнадцять вісімдесят перших мінус одиничку. Одиничку представляєте як вісімдесят одну вісімдесят першу. Таким чином шістнадцять вісімдесят перших відняти вісімдесят одну вісімдесят першу, це буде мінус шістдесят п'ять вісімдесят перших. Маємо знову дроби, маємо обидві від'ємні частинки, тож можемо домножити обидві частини цього рівняння на мінус вісімдесят один, щоб позбутися спільного знаменника обох частин.
Мінус вісімдесят один помножити на мінус шістдесят п'ять третіх, і оцю всю частиночку ми теж помножимо на мінус вісімдесят один. Таким чином, мінус на мінус дасть нам плюс, вісімдесят один і вісімдесят один скоротиться. Тут будемо мати бі один помножити на шістдесят п'ять. І в цій частинці мінус на мінус це буде плюс, вісімдесят один і три скоротиться, матимемо двадцять сім помножити на шістдесят п'ять. Нічого не перемножаємо, бачимо з лівої і з правої частини один і той самий множник. Тож поділимо обидві частинки на шістдесят п'ять. Матимемо двадцять сім дорівнює бі один. Нас просили знайти перший член даної послідовності. Ось ми його і знайшли. Номер дев'ятнадцять одинадцять. Сума членів скінченної геометричної прогресії дорівнює шістсот п'ять. Тобто сума уже дорівнює шістсот п'ять. Скількох членів незрозуміло. Знайдіть кількість членів прогресії. А он чому не сказали нам скількох членів? Бо невідомо, скільки це елементів прогресії додали, що вийшло в сумі шістсот п'ять. Але відомо, що перший елемент дорівнює п'ять, а знаменник дорівнює три. Тож підставляємо у формулу суми n перших членів геометричної прогресії те, що нам відомо, і будемо шукати ось оцей показничок. Я зараз переставлю отак місцями частини рівняння. Б перше зразу пишу, це буде п'ять. Помножити знаменник в дужечках, це буде три в степені n, бо ми не знаємо, скільки елементів. Відняти одиничку, поділити три мінус один, і це вийшло шістсот п'ять. Ми спростили вираз в знаменнику. Домножимо тепер обидві частини нашого рівняння на два, щоб позбутися цього знаменнику. Маємо п'ять помножити на три в степені n мінус один дорівнює шістсот п'ять на два. Я не хочу множити шістсот п'ять і два, бо я бачу, що число шістсот п'ять закінчується на п'ять, а отже воно ділитиметься на п'ять. Тож я обидві частини даного рівняння поділю на п'ять. При цьому п'ять і п'ять ліворуч скоротиться. три в степені n мінус один буде дорівнювати шістдесят поділити на п'ять, це буде дванадцять, п'ять поділити на п'ять, це буде один, і помножити на два. О, тепер уже тут нічого спростити не можна, тож тепер дію множення можна і виконати. три в степені n мінус один буде дорівнювати двісті сорок два. Доданок з невідомим залишимо ліворуч.
Одиничку, змінюючи знак на протилежний, перенесемо праворуч, це буде двісті сорок три. двісті сорок три – це трієчка в п'ятому степені. Оскільки ліва частина дорівнює правій і основи цих степенів однакові, то значить ці трічки піднесені до одного і того самого степеня. В нашому випадку цей степінь означає кількість членів геометричної прогресії, сума яких дорівнює шістсот п'ять. Номер дев'ятнадцять тринадцять. При будь-якому n сума перших членів геометричної прогресії ес ен дорівнює чотири помножити на три в степені n мінус один. Знайдіть третій член цієї прогресії. Третій член, тобто b третє у нас невідомо. Але сказано, що яке б n ви не взяли, сума n перших членів буде обчислюватися за цією формулою. Давайте проаналізуємо, як звідси ми можемо витягнути b перше, Q і в кінці кінців дістатися до b третього. Якщо для будь-якого n сума обчислюється так, то сума одного елементу – це все одно, що цей один елемент. Тобто, якщо ми замість n в цю формулу підставимо одиничку, то ми отримаємо саме перший елемент цієї послідовності. чотири помножити на три в степені один, мінус один дорівнює чотири помножити три в степені один – це три, мінус один, два дорівнює вісім. Щоб знайти знаменник, нам треба другий член поділити на перший. Перший у нас уже є, у нас немає другого елемента, тож шукатимемо зараз другий. Скажіть, будь ласка, а як утворена сума двох елементів? Це b перше додали до b другого, або, звісно, порахували за цією формулою. Тож, сума двох елементів – це чотири помножити на три в степені два мінус один дорівнює тридцять два. Тож, з цієї формули другий елемент ми знайдемо як різницю суми двох елементів і першого елемента. Тобто двадцять чотири. Отже, другий елемент цієї прогресії дорівнює двадцять чотири. Підставляємо його значення в чисельник дробу, за яким ми будемо обчислювати знаменник даної геометричної прогресії. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три.
І так, у нас є перший елемент – це вісім, у нас є знаменник – це три. Нам треба знайти третій член прогресії. Ну, щоб знайти третій член прогресії, скористаємося рекурентною формулою. Ми попередній елемент помножимо на знаменник. Попередній елемент у нас дорівнює двадцять чотири, помножити на три, і це буде сімдесят два. Якщо нам треба знайти суму n перших членів геометричної прогресії, то ми повинні мати перший її елемент, знати, чому дорівнює знаменник, важливо, щоб знаменник не був рівним одиниці, і знати, а скільки елементів ми хочемо додати. Якщо ж у нас відома сума кількох елементів, то знаючи перший і знаючи кількість, ми можемо знайти знаменник цієї прогресії. Або знаючи знаменник і знаючи перший, і знаючи суму, ми можемо знайти, скільки ж ми елементів додавали, ну або, відповідно, можемо знайти перший елемент, якщо відомі всі інші елементи цієї формули. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!